Привіт, малята! Пропонуємо вам пограти у цікаву гру, яка називається «Добери словечко». Треба уважно слухати віршик і підібрати слово, якого не вистачає. Починаємо. Гріє взимку, наче груба, хутряна тепленька, шапка, кофта чи шуба? Ну, звичайно, шуба. За ніч нападав білий сніг. Почищу зараз я поріг, двір, горіх. Молодці, поріг. Взимку коло годівнички і сороки, і синички, горобці, спіднички. Так, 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 синички. Малята, сподіваємося, вам сподобалася наша гра. І ви тепер знаєте, як добирати слова у віршики. До побачення, до нових зустрічей!